Marie Cooking. Вітаю, друзі! Вінегрет – легкий, але водночас ситний салат, який найчастіше готують взимку. У ньому багато корисних овочів, збагачених різними вітамінами, яких в холодну пору року так не вистачає організму. Цей барвистий овочевий салат підійде і для повсякденного столу, і для свята. В першу чергу картоплю, буряк і моркву вимийте. Для салату нам знадобиться морква дві штуки, у моркви зрізаємо хвостики, картопля три штуки, в якої зрізаємо очки, та буряк дві штуки, також зрізаємо хвостики. Викладаємо овочі в каструлю, заливаємо водою так, щоб вона повністю покривала овочі. Ставимо на плиту та відварюємо до готовності. Перевірити готовність овочів можна, проткнувши їх виделкою або ножем. Якщо ви відчуваєте, що овочі м'які і легко проколюються, вони готові. Овочі у воді не залишаємо, інакше вони будуть водянистими. Зливаємо воду одразу та залишаємо до остигання. Коли овочі охолонуть, очистіть їх від шкірки. Наріжте моркву середнім кубиком, картоплю середнім кубиком та буряк нарізаємо середнім кубиком. Невеличкий лайфхак. Нарізаний буряк помістіть спочатку в окрему ємкість та додайте рослинну олію одну столову ложку. Цей крок не дозволить всі овочі окрасити в фіолетовий колір, натомість салат буде різнобарвний. Далі ріпчасту цибулю одну-дві штуки дрібно нарізаємо, пересипаємо в ємкість. Солоні або мариновані огірки десять штук, якщо маленькі, та п'ять штук, якщо великі, дрібно нарізаємо та відправляємо в ємкість. Огірки обов'язково віджимаємо від зайвої рідини, інакше салат вийде водянистим, а на дні буде багато соку. Далі в ємкість відправляємо нарізану картоплю, моркву, перемащений рослинною олією буряк, консервований горошок одну банку. Для заправки змішуємо рослинну олію п'ять столових ложок, оцет одну столову ложку, цукор пів чайної ложки, сіль одну чайну ложку, чорний перець пів чайної ложки. Все перемішуємо. Заправка готова.
Виливаємо заправку в салат, перемішуємо. Наш вінегрет готовий. Якщо вам сподобалось це відео, тоді підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного! З вами була Марі Кукінг.